Вже на цих вихідних в деяких областях України йтиме мокрий сніг з дощем, а разом із снігом прийде сильне похолодання всього до +2 +6 градусів тепла в денний час доби, а вночі вже будуть морози. Де та коли це буде, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, 1 листопада, дощів ніде не передбачається. По всій країні буде панувати суха та сонячна з періодичною хмарністю погода. Вітер в цей день буде рвучий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 10 до плюс 15 градусів тепла. У південних областях тепліше до плюс 17 градусів. Вночі ж очікується від плюс 2 до плюс 6 градусів тепла. На півдні до плюс 10 градусів вночі. Дорогі глядачі, 77% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, 2 листопада, дощі охоплять всю територію України. Сухо буде лише у таких областях, як Миколаївська, Одеська, Херсонська та Крим. А ось на всій решті території країни йтимуть опади. Вітер в цей день шквалистий 7-12 метрів на секунду. Разом з опадами прийде похолодання. У північно-західних областях очікується всього від плюс 6 до плюс 9 градусів тепла в денний час доби. На решті території країни буде тепліше до плюс 11 плюс 14 градусів тепла. У південних областях до плюс 18 градусів. Вночі у північно-західних областях від плюс 6 до плюс 8 градусів. На решті території вночі від плюс 7 до плюс 11 градусів тепла. У неділю, 3 листопада, вже йтиме мокрий сніг з дощем. Він очікується у таких областях, як Сумська, Харківська, Луганська та Донецька. Трохи, так би мовити, засніжить. А ось на решті території країни буде панувати суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер в цей день поривчастий 5-12 метрів на секунду. Дуже сильно похолодає по всій країні. В денний час доби очікується всього від плюс 2 до плюс 6 градусів тепла. У південних областях буде до плюс 7 плюс 9 градусів тепла. Вночі вже очікуються морози від 0 до мінус 2 градусів. У південних областях вночі буде до плюс 5 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!